Привіт, друзі! Сьогодні я розповім вам, як отримати болтову гвинтівку в кінці першої глави. Одразу після того, як ви з бандою зупинились у локації Horseshoe Overlook. Тож розпочнемо. Як бачите, я тільки закінчив першу главу, другу ще не розпочав. Потрібно приїхати у Валентайн і прийти до шибениці, ось у це місце. Дуже важлива деталь, робити це потрібно з часу дня до часу тридцять. Як бачите, на годиннику майже час дня, тож їдемо до шибениці.
Look out!
Ви побачите натовп людей, а це означає, що подія страти активна.
Town today. You took three innocent lives.
Підходимо ближче і звертаємо увагу на чоловіка зліва.
And for that, the law demands that you shall pay with your own.
Це шериф. У нього в руках болтова гвинтівка. Ваша задача швидко його вбити, щоб він не встиг змінити її на іншу. Тож вбиваємо його та двох його помічників.
Thanks, partner. I owe you one.
Забираємо гвинтівку і втікаємо з зони розшуку.
Now, come on.
Є ще один варіант. Можна дочекатись закінчення страти, потім підійти до шерифа і вибити гвинтівку з рук.
He got what he deserved. Guess it's up to the son now. Near breaks my heart. Mister?
I like you, mister. You have a kind face.
Mm-hmm. Get off me! All right. You take this bastard down the hole. You aren't getting out of this.
Ось так, друзі, ми і отримаємо болтову гвинтівку. А тепер декілька порад від мене. Перед тим, як заїхати у місто, збережіть гру на всякий випадок. Якщо подія не активна, виїдіть з місця і потім поверніться. Також можна переночувати у готелі до наступного дня. Але майте на увазі, якщо ви вже бачили цю подію, то вам буде важко потрапити на неї знову. З'являється вона рандомно і не дуже часто. Але ті, в кого вже ця подія відбулась, не засмучуйтесь, переходьте за посиланням у кінці відео. Там я розповідаю, як отримати болтову гвинтівку у другій главі. А на сьогодні у мене все. Бережіть себе та до зустрічі у наступному відео.